Глеки, дзбани і покутні, підсвічники і миски, а також кахель, іграшки і сувеніри. І все це виключно з глини. У Івано-Франківську відбувся фестиваль кераміки. Такі дійства тут проводять уже не вперше для популяризації давнього гончарського ремесла і відкриття нових видів мистецтва та імен майстрів, які ними займаються. Цікавість до кераміки дедалі більша, стверджують організатори цього фесту. І, зокрема, серед молоді, яка прагне здорового способу життя та відродження забутих традицій не лише на свята, але й у повсякденному вжитку.
Ми фарбами стараємося не користуватися, тому що е, випікається глина при тисячі двохсот градусах. Люба фарба потече, тому потрібна хімічна. А ми проти будь-яких хімічних засобів, ми для, за здоровий спосіб життя, за здорову глину і за здорову націю.
На фестивалі вироби як місцевих умільців, так і авторів з інших регіонів. Львівщину, зокрема, презентує легендарна гаварецька кераміка. Попри те, що походження такого темного посуду із містичним блиском та магічними властивостями збереження харчів і напоїв приписують Грузії, в Україні технологію задимлення глини винайшли саме у Гавареччині, гончарському поселенні майстрів неподалік Золочева.
Вона містить в собі менше піску і, відповідно, в побуті є набагато практичніша. Вона менш крихка і при випалі, так само, як і інші глини, якщо добре, якісно зроблено, вона, в принципі, така сама, але саме від надколів якихось, вона набагато просто плотніша сама по собі, по природньому своїм властивостям.
Суто для краси. Випускниця Інституту мистецтв Надія Амброзяк мріє про власну майстерню кераміки, а поки що зосередилася на створенні біжутерії із глини. Спершу лише для себе, тепер і для інших поціновувачів. Браслети, сережки, кольє і намиста, а віднедавна ще й персні. Усе це поєднує зі шкірою та пір'ям, а також оздоблює різьбою і тисненням за мотивами трипільської орнаментики та авторськими малюнками.
Ну, мені подобається воно більше навіть, ніж метал. Ну, як сказати, таку позитивну енергетику несе, все ж таки це з землі. І, ну, приємно з нею працювати, можна багато от, вирізувати, всякі рельєфні робити, всякі різні орнаменти. Після випалу, вже коли от виріб готовий, я його тоную, покриваю е, акриловою фарбою. Ну, є фарби для кераміки, ще так змішую такою, такою і е, лакую.
Чільне місце на фестивальному ярмарку зайняла покутська або ж молочна кераміка. Окрім неї представлені скульптури з білої та синьої глини. Одну місцевим майстрам привозять аж із Донеччини, іншу – з Коломиї. А при випалюванні вона отримує характерний рудуватий теракотовий відтінок.